Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 28 липня, це день ранкової магії номер 9. Побачимо, що буде сьогодні. Сьогодні я трошки намухлював, тому що я піднявся о 5 ранку, записав, що я піднявся о 5 ранку, а потім десь через годину ліг спати, тому що, так от. Вчора була досить така інтенсивна, хоч і коротке тренування з тренером Духотою. І сьогодні я трошки не довідновився, тому зроблю коротку, просту таку от серію з гирями для того, щоб просто відновитися. Поїхали! На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.